Блін, щось якось так скучно, ну ладно, подивлюся я в віконечко. Ні, все ж таки погода просто красота. Я не можу. Це такий красивий сніжок, він мені так нравиться. Цікаво, який він. Ладно. О. А можеш погуляти піти? Хорошо, тоді я піду зараз попрошу в Еріки, щоб вона зі мною погуляла. Да, я хочу погуляти на дворі тепер під цим сніжком, зробити ну, сніговичка. І ще також сніжинки попробувати на смак. Ой, так, коротше. Ще також може провірити, типа, з язиком. Щось до холодного може. Перевірити, чи в мене язик приморозиться, чи як там. Приклеїться, вот, чи ні. Еріка! Еріка! Що ти хочеш, мелочь казати? А, відведи мене погуляти, я хочу погуляти. Погуляти хочеш, ти і що мені то робити? Ну, я ж сказала, відведи мене погуляти. Я сама не можу, мене, коротше, мама не відпустить. А мене запитають, ти не хочеш? Типу, так я тебе питаю, та ні, я маю на увазі, ти мене запитають, не хочеш, чи я хочу взагалі, чи ні, теж йти гулять. Тому що ж я теж буду йти гуляти, типа, з тобою, якщо ти будеш гуляти зі мною, тоді, ну, якщо ти будеш зі мною ходити, тоді я теж буду гуляти, типа, да. Ну, Еріка! Ох, ладно, зараз іди питай мами. Ура! Все ідеально складається, тому що мама розрішила погуляти. Зараз ми з вами штанішки одінемо мої. А, так. А може мені взагалі одіти другий костюмчик, наприклад, ось цей? Ну-ка, ну ладно, хорошо. Ось така кофточка, ось така спідниця і ось така типа недошубка. Короче, да, ну, короче, вот, часики я зніму. Тепер треба мені вибрати якусь обувь. Наприклад, нехай, мабуть, буде ось ця. Ну, якщо я ніяку не знайду, ні, я ніяку не знайшла. Ну, значить, да, значить, хай буде ось ця краще. Та ні, не тапочки, вот, да, все. Так, хорошо. Тепер мені треба взяти якусь шапку, тому що мене мама не відпустить без шапки або навушників. Де всі шапки, де всі навушники? Їх немає іменно тоді, коли вони мені треба. Ну що це за закон подлості? Може, мені взяти ось такі, тому що більше ніде ніяких немає. А свої оці, що з зайчиками, я їх загубила. Ну ладно. Так, сережки собі поміняю на ось такі з зайчиком. Може, таку шапку? Ні, вона мені вже ще не нравиться. А може мені попросити в Еріки яку шапку взяти? Да, я знаю, в неї там є зелена якась шапка. Ну ладно, зараз ми з вами підемо. Ой, не туди. Коротше, ми зараз з вами підемо і туди в Ерікину кімнату, ну ви поняли, коротше. І попросимо в неї шапку.
Так, а спочатку це все треба скласти. Все, короче, ми склали, пішліть. Ой, це я зніму. Пішліть в Еріки просити. Еріка! Що ти ще хочеш? Нічого, просто дай мені свою шапку якусь, зелену. Зелену ти хочеш шапку, ну ладно, бери. А, да, дивись, я ось цю візьму, хорошо? Ой, яка красива. Ну ладно. Ой, ще одна красива шапка. А ну-ка, поміряю її ще. Ні, ось ця мені більше понравилась, ось ця. Я ось цю шапку тебе візьму, хорошо? Угу, тільки потім, як ми повернемося додому, мені обов'язково її поверни. Хорошо, поверну обов'язково. Так. Одівайся давай, тому що я зараз вже буду за тебе мокра. Та одівайся, одівайся. Так, одіну я ось таку от кофточку, такі штани, таку жилеточку накину і ось таку от обувь. Вот так от очки я, мабуть, братиму чи ні, я не знаю. Мабуть, да, візьму. А можна тобі взяти ось таку обувь? У нас з тобою почти однаковий розмір. Ну, ладно, бери. Ой, яка красота! А носки? Не наглей. Ладно. Так, яку ось цю сумку я візьму з собою? А можна мені теж якусь сумочку? Рая, не наглей. Ладно, що ти кричиш на мене? Короче. Все, пішли, короче, гуляти. Я на тебе обидела. Обидела вона на мене. А шапку тобі не надо? Не надо. Ну ладно, пішли. Вау, дивися, Еріка, як красиво. Ну да, красиво, красиво. Тільки дуже холодно. Дивись, я хочу сніговичка зліпити. Сніговика? Да. Ну ладно, давай зліпимо тоді. Да, дивися, і там домик наш видно, бачиш? Бачу і. Я буду дивитися в віконечко сюди в парк і буду бачити цей свій сніговик. Понятно. Да. Ой, вау. Так, все, давай ліпити. Робимо перший. Оце як його там. Ну, короче, ну, короче, таку що, круглу штучку, я забула, як називається. Угу. Клади сюди. Далі ліпимо. Га! Ой, чуть-чуть тебе попало. Рая! Ой, ну пробач, я не винувата, що попала в тебе. Я не хотіла в тебе попадати вообще. Мгм. Та правда! Бо дивись, який у нас вже великий вийшов комок, короче. Так, тепер нам треба зробити ще друге вже тіло. Тобто, ну, цей. Далі, короче, продовжуємо робити його тіло. Да. Десь нам треба, мабуть, ще остання сніжинка ось ця. Ну, не сніжинка, ось цей комочок. Короче. Не комочок навіть. Короче. Дивись, який вже вийшов, вже образовується. Ой, який красивий! Да. До речі, шукай палки, нам треба будуть палки. Що, палки? Да. Ой, а де вони тут? Я не знаю. Ой, дивись, дивись, все, наш сніговик готовий. Ура!
А. Не їж сніжинки. Я не їм. Ну ладно, давай потім доробимо сніговика. Ладно, давай. Давай сніжинки зараз половимо. Давай. Хоба! Ха! Ой, як прикольно. О. Рая, я ж сказала не їсти сніжинки. Та я їх не їла. Капець холодно. Я говорила, перчатки бери. А ти їх не взяла. Ну, не надо. Ще й спідницю оділа, ти що? Ну, Еріка. Ой, ой. Я знаю, що я Еріка, уявляєш? Да, уявляю. О, дивись, який пар. Угу. Короче, пішла. Куда? В магазин. Я з тобою. А який ти йдеш? Продуктовий, звісно ж. А що ти там хочеш купити? Чипси якісь, може. І мені купи. А пішли, пішли разом. Ладно, він тут недалеко якраз. О, круто! Пішли вже, Рая. І пошвидше. Тому що скоро буде вже темніти і нам вже потрібно йти додому. Ладно. Дивись, от чипси. Так, які мені взяти? Зі смаком бекону чи гострі такі? Блін, ну я дуже люблю гострі зі смаком бекону. Що мені робити? Давай для мене ти візьмеш з беконом, я себе поділюся. Ах, ладно. Тримай. Спасибо. Все, пішли на касу. І все, більше нічого ми купляти не будемо? Ні. Чо? По-перше, в мене грошей небагато. Тому мені вистачає якраз на пачку ось цих двох чіпсів. На хвилиночку вони 60 гривень. У мене якраз ось це є. Здача, правда, залишиться ще 40 гривень. Ну так за 40 гривень можна ще буде щось купити. Ну, ні. Ні. Я нічого куплять. Що ти купиш собі, скажи? Одне яйцо? Ти бачила, які тут ціни? Ну. Ой, пішли вже на касу, все, я поняла, поняла. Ну, ось і пішли.
З вас 11 доларів.
Які смачні чіпси, ну ладно, пішли вже, Рая, додому. Що, вже додому? Ну да. Блін, чому? По-перше, на дворі холодно, по-друге, вже скоро буде темніти, по-третє. Та все, все, я поняла, пішли, пішли.